Вітання, товариство! Спекотна, суха погода, температура вище 30 градусів створює неймовірно гарні умови для кліщів. Ось так виглядає листя троянди, уражене кліщем. Павутиння в мене ніколи немає, в мене інший кліщ. Але ось ці всі ознаки – це кліщ, це він і ніщо інше. Його дуже важко розгледіти. І я використовую для цього свій смартфон, роблю збільшення, і тільки тоді <laughs> я бачу цю істоту. Бо можна поперевертати листя, нічого не побачити і заспокоїтись. Але ні, любі, це не нестача вологи, це не нестача поживних речовин, це ось ці потвори. Бачите, яке воно маленьке. Ну, це, мабуть, в мене недоросла особь, бо я вже обробляла неодноразово. Ось ще приклад. Дивіться, бачите, яке висосане вже жовте листя. Воно позбавлено хлорофілу, нібито нічого немає. Але якщо зробити збільшення, обов'язково, я навіть бачила вже, як вони рухаються. Ну, але зйомка така не дуже якісна. А ось приклад вам з інтернету, як виглядають ці істоти. Вони дуже-дуже дрібні. Не потрібно шукати павутиння, <laughs> його може не бути. Потрібно обробляти. Я обробляла вже неодноразово, дважди обробляла навіть ось цим актоцидом. В нього дуже короткий строк очікування, через 2 доби можна вже використовувати навіть врожай. Але цього замало, бо зараз вони відроджуються дуже-дуже швидко, через тиждень вже нова популяція готова. Тому актоцид я вже не використовую. Буду обробляти, зроблю бакову суміш. Потрібно підтримати ці рослини і буду використовувати ось такий препарат антикліщ. Нарешті я використаю Ізабіон. Я його купила, ще не використовувала. Буду використовувати також добрива, бо зараз потрібно по листу підживлювати рослину, вже готувати її до наступної зими. А в нас, дивіться, яка спека, і в нас кліщі. До речі, ось цей препарат Антикліщ Про – це повний аналог препарата від Сумі Агро Японія Sunmite. Шкода рослини, потрібно їх обробляти, бо такі рослини через ось це ураження втрачають листя, воно потім опадає, якщо нічого не робити, не травити того кліща, і потім рослини погано зимують. Ай, потрібно обробляти досить часто, через тиждень, поки така спека. Дякую за увагу.